Останніми тижнями окупаційні війська РФ завдали чимало ударів по енергетичній інфраструктурі України, що спричинило пошкодження, у тому числі об'єктів електроенергетики. Внаслідок цього із минулої п'ятниці по всіх регіонах України, у тому числі і по Запорізькій області, періодично застосовуються графіки аварійних відключень електроенергії. Нагадаємо, що це таке. У терміновому порядку за командою диспетчера НЕК «Укренерго» відключення певної групи споживачів. По Запорізькій області ці графіки стосуються виключно промисловості, побутових споживачів, тобто населення вони не зачіпають. Також вчора із 16 до 22 та сьогодні протягом дня із 7 ранку по області діють графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Вони не передбачають відключень, лише самостійне обмеження споживачем на доведений обсяг власного енергоспоживання. Ще раз нагадуємо, наразі обмеження, які ми маємо, населення не зачіпають. Втім, зробити свій внесок в стабільну роботу об'єднаної енергосистеми за нинішніх непростих умовах може і має кожен. Для цього достатньо обмежити власне енергоспоживання, передусім у вечірні години пікових навантажень з 16 до 22. Розуміємо, що зараз холодно, що опалювальний сезон ще не розпочався і що люди використовують електрообігрівачі, аби трохи обігріти помешкання. Тому просимо, якщо обійтися без цього неможливо, будь ласка, не вмикайте одночасно інші потужні електроприлади, користуйтеся ними по черзі. Це допоможе збалансувати ситуацію в енергосистемі та уникнути більш неприємних обмежень. Дізнатися інформацію про загальний стан в енергосистемі та про запровадження або скасування тих чи інших обмежень в принципі можна на офіційних ресурсах Міністерства енергетики та НЕК «Укренерго». Дізнатися інформацію локально, тобто по Запорізькій області, можна на наших сайті, Фейсбук-сторінці та в Телеграм-каналі. Будь ласка, користуйтеся виключно офіційними джерелами інформації.